Попіл, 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 думали, нас забили, ми з попелу встали, вціліли, вціліли, ми не згасли, ми ожили, ожили, ми є вогонь, що ви запалили, запалили. Калина в крові, а кров у калині, цей код передали мені по родині. Кожух на плечах, не шмотка, щит, золото на шиї за кожен забутий біль і стид. Тризуб під шкірою, вирізаний глибоко, корали від мами, серце б'ється високо. Ми встали з колін, більше не ляжем. Хто рив нам могилу, ми йому покажем. Кожна нитка чиясь молитва, молитва, кожна намистина чиясь битва. Вишиванка, кодекс, не тканина, в кожному з нас тисячолітня родина. Предків землі та сил.